Відбувся проукраїнський мітинг. Протестувальники тримали гасла «Аляска проти Путіна», «Аляска проти зла» та «Аляска з Україною». Як повідомляють журналісти, гасло «Україна Аляска більше ніколи не російські» стало одним із ключових меседжів акції. Отож питання: як ви оцінюєте значення такого проукраїнського мітингу в Анкориджі напередодні зустрічі Трампа і Путіна? І чи можуть подібні акції громадської підтримки вплинути на тон і результати переговорів, особливо з огляду на заяви президента Зеленського про неприпустимість будь-яких територіальних поступок?
Любые акции, безусловно, важны, но они носят символический характер. Давайте, может быть, попробуем разобраться, почему это мероприятие все-таки проходит на Аляске и почему Трамп принял это решение. Ну, во-первых, тут символичный момент выбора места проведения переговоров. Мы знаем, что по итогам проигранной Российской Федерации Восточной войны, которую называют Крымская война 1853-56 годов, Российская империя была вынуждена продать Аляску. Продала она тогда ее в 1867 году. В Вашингтоне было подписано соглашение за 7,2 миллиона долларов США золотом. За один квадратный километр стоимость составила 4,74 доллара США золотом. Ну, на сегодняшний день это где-то, как некоторые эксперты говорят, 150-200 миллионов долларов, скажем, стоимость дома на Рублевке, как в Москве. Но действительно здесь символический момент. Это показывает, что Россия, проиграла, что империя не в состоянии была удерживать территорию, что Россия была вынуждена пойти на сделку. И какую сделку сейчас будет предлагать России Трамп, ну вот это самый большой вопрос. Но мы знаем, Трамп как раз-таки славится этой фразой «я предлагаю сделку, давайте заключим сделку». Поэтому здесь, я думаю, что, возможно, он может и предложить такую сделку. Что может быть еще, может быть, не в фокусе нашего внимания, кроме тех базовых красных линий, условий, которые выставлены российской, прошу прощения, украинской и европейской стороной. Россия как раз-таки условия выставляет, которые невозможно выполнить. Да? Так вот, здесь, я думаю, может быть в том числе вопрос о передаче всех активов, замороженных у России, как в США, так и в Европейском Союзе. Это как раз-таки может быть стоимость компенсации тех затрат, потерь, которые несет Украина. Хотя мы с вами прекрасно понимаем, что это абсолютно недостаточно. Если сейчас активы, замороженные Россией, оцениваются в 300 миллиарда евро на территории ЕС и 5 миллиардов долларов США на территории США, то, конечно, это далеко-далеко от тех ресурсов, которые должна получить Украина в качестве компенсации за те потери, которые несет в связи с этой ужасной войной, инициированной Российской Федерацией.
Кстати, то есть вот я думаю, что здесь символичность еще заключается в том, что империи иногда разрастаются, но все это временно. Вот разрослась тогда Российская империя до Аляски, а потом была вынуждена откатиться назад. Я думаю, что тут Россия может трактовать место в свою пользу, что это раньше была российская территория, а Соединенные Штаты Америки и мы все с вами должны трактовать, наоборот, в свою пользу. Как раз показатель того, что империя вынуждена была отказаться от тех территорий, которые не в состоянии была контролировать. И, ну, надеемся, что Трамп как раз-таки будет и ставить эти условия. Хотя, как мы прекрасно понимаем, что президент США — это непредсказуемый человек, и <laughs> что он может сказать. Здесь есть опаска, что, конечно, в ходе беседы с Путиным он может поддаться влиянию руководителя Кремля, а руководитель Кремля убедит его в том, что какой-то мелкий шаг с его стороны будет воспринят Трампом как огромный успех, и это повлияет на то, что, например, Соединенные Штаты Америки начнут принуждать Украину и Европейский Союз согласиться на условия Трампа. Вот это все ужасное, что может произойти. Что может произойти еще? Я думаю, что возможна договоренность о прекращении обмена ударами в воздухе, потому что здесь это также выгодно Путину. Путин видит, как реагирует общество, когда закрываются аэропорты, когда останавливается железная дорога. Конечно, это очень важно и для Украины, потому что Россия бьет по людям, убивает людей, а вот для Путина, для социально-общественной обстановки тоже, возможно, это было бы выгодно. Ну, а это, конечно, будет протрактовано Трампом как серьезнейший успех, ну и дальше может оказываться давление на Украину и на Европейский Союз.
Ну а надалі будемо говорити про міжнародну ситуацію, яка безпосередньо стосується України. А саме реальна мета Путіна на саміті з Трампом – не мирна угода щодо України. Про це пише The New York Times. Саміт на Алясці є великою перемогою для Путіна, адже він виходить з дипломатичної ізоляції. Його мета – заручитися підтримкою Трампа, а не досягти миру. Реальна мета президента Росії Володимира Путіна на саміті з президентом США Дональдом Трампом не мирна угода щодо України, а заручення підтримкою очільника Білого дому для просування російських пропозицій. Російський диктатор хоче заспокоїти обурення американської адміністрації через зволікання Кремля з припинення вогню. Таку думку виданню The New York Times висловила старша наукова співробітниця центру Карнегі Росія Євразія Тетяна Станова. У статті йдеться, що переговори на Алясці фактично виводять Путіна з тривалої дипломатичної ізоляції, запровадженої Заходом. І Україна, і Росія, схоже, згодні в одному. Сам факт зустрічі з Трампом є для Путіна значним успіхом, який знімає його з дипломатичного заморожування та відкриває можливість переконати американського лідера особисто.
Далі цитую: візит Путіна до США означає повний крах усієї концепції ізоляції Росії. Повний крах, з тріумфом заявила підконтрольне Кремлю телебачення після новини про поспіхом організований саміт. Як зазначав провоєнний російський політолог Сергій Міхеєв, це прорив, навіть якщо вони не домовляться про багато що. Президент України Володимир Зеленський, якого не запросили на переговори щодо майбутнього його країни, заявив, у цьому Путін виграє, тому що він шукає, вибачте, фото. Йому потрібне фото із зустрічі з президентом Трампом. Втім, значення зустрічі виходить за межі фотосесії. Вона відновлює міжнародний статус Росії, провокує розбіжності в НАТО та відкладає запровадження нових санкцій, яким Трамп нещодавно погрожував. Хоча він заявляв, що покарає Москву та країни, які допомагають її військовим, якщо Путін не погодиться на припинення вогню, термін минув, бойові дії посилилися, а нові обмеження так і не були запроваджені, як ми зараз бачимо. Замість того, щоб отримати санкції, Путін отримав саміт, наголосив старший науковий співробітник Фінського інституту міжнародних відносин Ригор Ніжнікау. За словами Станової, справжня мета Путіна – це заручитися підтримкою Трампа для просування російських пропозицій. Це підкреслила вона тактичний маневр, щоб повернути ситуацію на свою користь. Кремль сигналізував, що на порядку денному також будуть економічні питання та можливість нової угоди щодо ядерної зброї, що вписується у прагнення Москви представити війну в Україні як частину глобального протистояння Сходу та Заходу. Трамп похарактеризував зустріч як ознайомлювальну та запевнив, що залишить її, якщо не побачить перспектив миру. Попри відсутність офіційних деталей, він заявив, що можливий деякий обмін територіями. Зеленський відкинув цю ідею, як ми всі з вами знаємо, підкресливши, що за Конституцією немає права домовлятися про поступки землями. Такий крок міг би спровокувати політичну кризу в Україні та сприяти одній із цілей Путіна – усуненню Зеленського. Далі знову ж таки цитую. Найгірший сценарій для України полягає в тому, що Путін зробить якусь пропозицію, яка буде прийнятною для Сполучених Штатів, але яку Зеленський не може прийняти, зауважив політолог Семюель Чарап. Російські чиновники вже відкинули ідею обміну територіями. Всюди, куди ступала нога російського солдата, безсумнівно буде збережено за Росію, заявив депутат Костянтин Затулін, назвавши це червоною лінією.